Кияни досі з гарячими батареями. Відімкнути тепло в столиці мали з восьмого квітня. В К М Д А обіцяють завершити процес за три доби. Відповідне розпорядження опубліковане на сайті. За правилами, опалювати квартири городян припиняють, коли три дні поспіль середньодобова температура становить плюс вісім градусів. В ці вихідні вдень було близько двадцяти тепла. На сайті Київенерго повідомляють, що будинки, лікарні та дитсадки припинять обігрівати після великодніх свят. Пов'язане це із технологічним процесом. Щоб зупинити теплосистему, потрібно сім днів. Як прокоментував новинам на першому колишній заступник голови К М Д А Олександр Мазурчак, технологічно завершити опалення можна за дві доби.
З точки зору технічної, на протязі двох діб елементарно зупиняється весь місто опалення. Але якщо є наказ, мають можливість навіть можна навіть судитися за те, що було не виконаний наказ, я можу з восьмого числа не платити за опалення. А будуть говорити про те, що да, наказ прийшов, але в наказі було написано, що в зв'язку з тим, що температура більше восьми градусів, а ми поміряли, температура була менша, а нам передали, що буде похолодання, ну, тобто можуть бути отакі відмазки.